А чому росіяни настільки багато взагалі брешуть і який ефект це має на аудиторію? Бо брешуть же, ну, про все.
Ну, звичайно, на Росії на брехні ґрунтується вся їхня суспільний договір, вся їхня домовленість з владою, що звичайним росіянам абсолютно все одно, що їм говорять, є така певна домовленість мовчазна про те, що неважливо, вірять росіяни в те, що їм говорять з телевізора, чи не вірять. Більшість росіян так чи інакше вмонтовані в путінський злочинний режим. Я зараз не говорю там про оточення або про людей, пов'язаних з війною проти України, але я маю на увазі тих людей, які і голосували за Путіна, і приводили не один раз Путіна до влади. З ними також є певний соціальний договір. Тому більшість з людей Російської Федерації, і це, до речі, підтверджується останніми, в тому числі соціологіями, підтримують Путіна і спецоперацію, так звану, насправді, війну, як уже навіть сам Путін її назвав. І це так званий колективний якийсь такий ефект, що, можливо, там із 10 людей насправді 8 чітко розуміють, що відбувається, абсолютно чітко розуміють, що їм брешуть військові, спецслужби в телебаченні, але визнати це публічно погодиться, можливо, з 10 один, а можливо і взагалі жодна людина публічно цього не визнає. Тому ми бачимо, в тому числі це відображається і в результатах соціологічних опитувань з такою високою планкою довіри, з такою високою планкою підтримки. Насправді я глибоко переконаний, що як тільки Путін і путінський режим падуть, всі ці люди дуже швидко перевзуються і почнуть розвінчувати міфи путінського режиму так само, як це відбувалося зі сталінським режимом. Тому ця вся парадигма, ця вся міфологема, вона є абсолютно на Російській Федерації, на Росії штучними. Вот. І да, повторюся, що на таких міфологемах, як Друга армія світу, як те, що там мобілки вбили мобіків, що там загубилися з крейсера «Москва» в Чорному морі екіпаж і так далі, тому подібне, що вони вже всі хаймарси знищили навіть більше, ніж нам їх надали. От на цих міфологемах і тримається, в принципі, цей злочинний терористичний путінський режим.
Ну, а те, що ось ви кажете, що 8 з 10 розуміють, але нічого не кажуть, а їх самих, ну, якось, можливо, по-людськи не зачіпає, ось що там кладовища розростаються, що люди там, хтось отримує тіла до калини, хтось не отримує, тому що зник безвісті, а не загинув.
Важливо те, що по-людськи зачіпає особливо тих і готові говорити правду ті, хто вже насправді більшість з них виїхали з території Російської Федерації. В тому та й була політична задумка не закриття кордонів навіть після початку повномасштабного нападу на Україну, а фактично після початку Великої континентальної війни Російська Федерація кордони не закрила. Тобто вона тим самим дозволила представникам бізнесу, там, малого, середнього, олігархату і тим інакомислячим людям, які виходили на мітинги, виходили на протести, писали петиції, от, просто дозволили їм виїхати. Тому що всі чудово розуміли, що так чи інакше буде велика кількість трупів у Російській Федерації, буде велика кількість, як ви абсолютно вірно зазначили, нових могил на кладовищах, і так чи інакше їхня ця пропагандистська конструкція, вона буде падати. Не те, що там якісь тріщини по ній підуть, вона просто не буде витримувати навіть елементарної логіки та критики. Тому вони цей режим сам витиснув людей, які спроможні мислити, в яких залишила совість, які відкриті до бізнесу, просто витиснула їх з країни. А там, направду, не так багато вже і залишилося тих деструктивних для путінського режиму елементів. Тому вони і не побоюються, там, скажімо, масових виходів людей на вулиці, ну, от, а відбуваються там виключно якісь там елементи партизанської боротьби, елементи якогось там супротиву, коли вони палять воєнкомати, десь хтось, можливо, в тому числі за участю наших спецслужбістів, проводять там якісь акції такого антивоєнного характеру. От, але насправді масового характеру це поки що немає. От, але я повторюся, ключова теза, що це, скажімо так, велика біомаса людей, які будуть дуже різко і дуже чуттєво реагувати на зміну політичного режиму, зміну політичного устрою. І як тільки буде чітко зрозуміло, що як це, цар не настоящий, да, що Путіна вже нема, він давно вже втік або просто фізично ліквідований, тобто і немає його відповідно створеного режиму, а отже їхнього суспільного договору також уже немає. От, Величезна кількість, ну просто тотальна, переважно, вони в прыжки перезуються і будуть кричати те спільно про демократію, про розвінчення міфів і про, так мовити, демократичну Російську Федерацію.
І у мене останнє уточнення по цій темі. Вони ж, в принципі, ось про ту ж Макіївку вони заявили не лише на внутрішню аудиторію, але і на весь світ. Бо ось навіть на AP я щойно бачила це звернення, що справді запеленгували мобілки, всіх знищили. І, власне, а якого вони ефекту хочуть від світу? Чи це меседжі всі виключно на внутрішню аудиторію йдуть?
Виключно на внутрішню аудиторію. Розумієте, є одне правило, яке завжди працює з Російською Федерацією, тобто з авторитарно-тоталітарними закритими режимами. Якщо ви не розумієте, на що направлені ті чи інші їхні публічні звернення чи коментарі, ну ніби вони безсенсові, да? От які ви щойно назвали по Макіївці, по мобільному зв'язку, то це виключно налаштовано на внутрішнього споживача, на внутрішню політику. Вони намагаються цю війну зробити масовою, вони намагаються зробити її як аналог отечественної, да? Для того, щоб максимально всі побачили жертви, побачили, якщо раніше вони їх приховували, ці жертви і трупи, да, то тепер ситуація абсолютно змінилась у них до навпаки. Вони їх публічно показують, тим самим даючи на пропагандистських каналах найбільш негативних коннотацій, і вже Соловйов розказує, що там, як там, смерть, це не предел, да, чи ну, щось там подібне. Що просто і в новорічному зверненні Путін в тому числі заявляє, що прямою мовою, що там от, наступний рік буде роком смерті для росіян. Він відкрито і прямо закликає росіян іти помирати відповідно на фронти, тільки не зрозуміло раді чого, він цього так і не пояснив. Окрім образ, окрім якихось неоімперських амбіцій, якоїсь зрозумілої мотивації іти гинути для звичайного росіянина, ніхто, звичайно, не побачив. Тому і так дуже чуттєво на це відреагували навіть соціальні мережі в самій Російській Федерації, що це звернення на Путіна новорічне надзвичайно налякало самих росіян. І далі пропагандистська машина просто намагається трошки розтягувати, так би мовити, цю міфологему, цей процес, показуючи величезну кількість жертв серед мобілізованих росіян і, так би мовити, пояснюючи і мотивуючи самого Путіна і роз'яснюючи, чому саме він робив такі акценти для росіян в новорічному зверненні.